Дуби на дрова, а лісничий у кущі. Як на Volyn ліс вивозять. Нечисті премії. Судять командира військової частини на Volyn. Демонтують під'їзд у будинку, який постраждав внаслідок атаки Р Ф. У музеї на Volyn печуть пироги.
Зупинилося серце захисника із Дубечненської громади Віталія Ткачука. Житель села Залюття отримав поранення під час виконання бойового завдання. Лікарі до останнього боролися за його життя, однак травми виявилися несумісними із життям. Його серце перестало битися тридцятого червня. Прощатимуться з воїном у п'ятницю четвертого липня о дванадцятій годині у храмі Сергія Радонежського села Залюття. У Нововолинську громаду на щиті навіки повернувся захисник Олег Мартинюк. Земний шлях оборонця обірвався внаслідок зупинки серця на військовому полігоні. Жалобний кортеж із тілом воїна вирушив до Святодухівського собору, де завтра і відбудеться чин поховання захисника.
На Горохівщині в останню дорогу провели героя Юрія Кривошапку. Захисник довгі роки працював у правоохоронних органах. У червні минулого року прийняв рішення приєднатися добровольцем до стрілецького батальйону поліції Volyn. Боєць гідно виконував службові обов'язки, залишаючись вірним присязі до останнього подиху. Життя тридцятивосьмирічного героя обірвала жорстока війна двадцять восьмого червня на Донеччині. Сьогодні у рідному селі Шклинь зібралися рідні, односельчани та колеги воїна, аби віддати останню шану захиснику. Свій останній спочинок Юрій Кривошапка знайшов на місцевому кладовищі села Шклинь.
Ми завжди будемо знати, що він віддав саме найцінніше – це своє життя. Якби ти бачив, Юрію, скільки приїхало колег твоїх попрощатися, скільки односельчани встелили останню дорогу квітами, бо ти віддав саме найцінніше своє життя. На білих полотнах дорога до раю, ще скільки наших незрімних слідів. Вклоняюсь героям, вони не вмирають, вони разом із нами, один як усі. Слава Україні!
Поблизу Ківерців зіткнулося два авто. За словами правоохоронців, водій автомобіля «Фольксваген» під час обгону виїхав на зустрічну смугу і зіштовхнувся з «Шевроле». Очевидці зазначили, що було лобове зіткнення. Самі авто отримали значні пошкодження, а от постраждалих госпіталізували.
Можу тільки сказати, що бус і легковий зіткнулися, троє постраждалих і троє госпіталізованих в лікарні, але їх стан травм, тип травм невідомий поки що.
На Горохівщині сталася летальна дорожньо-транспортна пригода. Як повідомляють у поліції, у селі Широке водій легковика не обрав безпечної швидкості та злетів у кювет.
Внаслідок автопригоди водій загинув на місці. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. І наразі досудове розслідування триває.
Стало відомо про стан жінки, яку легковик збив на пішохідному переході. Від удару вона втратила свідомість, по приїзду медики надавали їй реанімаційні заходи. Постраждалу з численними травмами, переломом основи черепа та важкою закритою черепно-мозковою травмою доправили до лікарні. Нагадаємо, Д Т П сталося вчора на вулиці Відродження. Автомобіль наїхав на пішохідку. За фактом Д Т П слідчі відкрили кримінальне провадження. Відомо, що керманич був тверезим.
У селі Жидичин під Луцьком автотроща. Зіткнулися два легковики «Смарт» та «Форд». Одна із машин лежить у кюветі, перекинута на дах. В іншій автівці удар був у сторону водія. Пасажир «Смарта» каже, що від удару керманича із салону аж викинуло на дорогу. Сталося це близько шістнадцятої години.
Ну, а що я пам'ятаю? Вдарили і все. Більш нічого.
Ви на якій машині?
О, цей. А ця обгон брала. Шість чи чотири машини йшла. Мабуть, була п'ята вроді би. От така ситуація. А тебе ще я.
Та, що перекинута, обганяла, так?
Ну так, так. От і все. Що я пам'ятаю, більше я нічого не пам'ятаю.
Ви її вже побачили запізно.
Я вже побачив, як крутив, я вже. Бо я остався в машині, а людина вилетіла, аж там тут, ну, водій вилетів через заднє стекло.
Загалом у Д Т П потрапили шестеро людей, в перекинутій автівці четверо. Потерпілих забрали швидкі. Учасники аварії вижили. Водій «Смарта», каже очевидець, сильно постраждав.
Ну, він не міг встати нічого.
Очевидці автотрощі кажуть, що автомобіль «Смарт» повертав ліворуч заїхати у двір, а керманич «Форда» здійснював обгін.
Ми повертали цю, цей будинок, за нами була колона, але він по встречній пішов.
А...
Ну так сказано було. Бо тут були стояли машини і так, так доповідали. Водій це так і пояснював, що він, бо він сам тормозив, він знав, що робиться, як він, як він вискочив звідти.
Ну, мені так ска- сказав водій, що тут був, він вже поїхав, і більше я без пам'яті очнувся.
Я їхав третій за тією машиною, що за цією, що на дорозі. Той форд, що там з лівої сторони, вже почав мене обганяти, мене і ту, що передо мною, а та вже була, ну, мала в двір повернути. І так, і навіть не, нічого не, не тормозив, нічого, так як, як їхав, так і далі поїхав. Тих подоставали з машини, вони повиходили там. А з цієї, з цієї машини чоловіка старший такий, за п'ятдесят років вже, то швидка забрала.
Хто винуватець аварії, з'ясовують слідчі.
Там, от бачите, є слідова база, підуть, встановляться, тоді тільки зможуть сказати.
Шестеро людей, там, можливо, діти були.
Дітей не було, всі дорослі, повнолітні всі.
За попередньою інформацією, керманичі нібито були тверезі. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Стало відомо подальшу долю пошкодженої від ворожого обстрілу багатоповерхівки на вулиці Озерецькій. Як показали висновки експертизи, перший під'їзд, який фактично й прийняв на себе удар, непридатний для проживання та підлягає демонтажу. У другому ж найбільше постраждав технічний поверх, проте його можна відновити. Після знесення аварійної частини будинку буде призначено додаткову експертизу, аби впевнитись у відсутності прихованих пошкоджень і переконатися, чи безпечно людям повертатися до власних осель.
Почекрижили дуби і продали їх як дрова. Ось ми під'їжджаємо до лісу біля села Гайове Луцького району. Місцеві нам повідомили, мовляв, тут повно дубових колод без бирок і їх кудись вивозять. Не тікайте, не тікайте! Не втікайте! Як тільки побачили журналістів, водій лісовоза зачинився і не виходить. Схоже, лісничий чомусь чимдуж накивав звідси п'ятами. Викликаємо поліцію.
Я на камеру не буду з вами спілкуватися.
Будете, будете, ви ліс везете. Виходьте. Місцеві жителі завчасно сфотографували це місце, дубові колоди, на котрих тоді були бирки, і чекали, коли то хто приїде їх забирати. Волинські лісівники ж показують майстер-клас, як господарювати в лісі. Територія виглядає так, наче якийсь бедлам. Колоди дуба розкидані і вже чорніють під дощами. Невже ці зрізані дуби поїли короїди? Біля лісу ось тут лежать дубові колоди. Лежать деякі з бирками, частина взагалі без бирок, хаотично. Поруч вантажівка, котра вже завантажилась.
Я від підприємства представник.
Яке підприємство?
Ну, це не має значення.
Має значення, ліс везете.
Ну. Є компетентний орган, який це перевіряє, є Т Т Н, тут все написано є.
Журналісти теж мають право дізнаватися.
Везеться дрова дуб.
Дрова везете?
Да.
Ага, а ті колоди то теж дрова не довантажені.
Ні, то ви за- хочете, можете залізти на машину, подивитись, що там таких колод нема.
Відкрийте, покажіть! Відкрийте, покажіть нам ті дрова. Завантажений ліс, наче надійно схований від людських очей, так одразу й не побачиш, що там везуть і як виглядають дубові дрова. Представник підприємства тримає в жмені документи, але роздивитись їх не дає.
Чотири куби навантажувалося в одному місці.
Почекайте, почекайте, покажіть.
Не так швидко.
Ми...
Є так само навантажувалося вісім кубів, він, вісім кубів навантажувалося в іншому місці.
Вам тільки що і виписували. Машина, яка втекла.
Все є виписано, дванадцять кубів автомобіль виписаний.
А та машина, яка тільки нас побачила, швиденько поїхала звідси, то хто?
Я не знаю, хто це такі.
Ви стояли з ним, хто то?
Якісь хлопці питалися.
Ну, якісь злодії, певно, дерево хотіли забрати в основному. Що питалися? У чому дрова купити?
Ні, питалися, що ми навантажуємося. От тридцятого числа сьогодні виписані вони.
тридцятого сьогодні. Покажіть, на кого?
Ківертівське лісове господарство.
Ну, ну. Автомобільний перевізник, покажіть, хто. Вам Ківерцівське лісове господарство виписує, ви в держави берете, покажіть.
Ну. Ну, подивитися.
То чого ви себе ховаєте?
Є компетентний орган, який це дивиться, все виписано.
Пока... Покажіть, якщо все чесно.
Я не зобов'язаний вам показувати.
Пока... Тим часом під'їжджають поліцейські. Майже синхронно із ними з лісу викочується лісничий, та сама автівка, котра дременула від нашої знімальної групи.
Ви представники лісництва, так?
Пане лісничий, а чому ви е, від нас втекли, як ми тільки під'їхали?
Я не втікав, я був на огляді лісних масивів.
А що ви виписували? Що там везуть? Дрова?
Ну так, П В, дуб, дрова, все згідно аукціону.
Чи, бува, не стається так, що з ділової деревини та ще й з дуба знімають бирки і за безцінь продають його як дрова? Просимо поліцію з'ясувати, зокрема перевірити якість завантажених колод, їх кубатуру і чи то справді ось так виглядають дубові дрова. Ось тут лежать, схоже, вже свіжіші дубові колоди, зрізані не так давно, як інші, але бирок не видно ні з одного боку, ні з іншого. Добре, розберемося. Оці всі з цього боку, оцей не має, цей має. Оцей здоровий теж не має. А з цього боку той не має.
А там є?
Є вона у цьому, Мирослав?
На цьому нема.
Нема. Схоже, завантажували дубові колоди як дрова саме з цього місця. На землі свіжі сліди. З відкритих даних бачимо фото автівки з цієї локації і Т Т Н. Мовляв, перевізник везе дуб на фірму «Оствуд». То, з-поміж іншого, виробник дубових ламелей на експорт. Втім, у цій історії більше запитань не до фірми, котра купила лісопродукцію на аукціоні, а до лісівників, у котрих дуби повиростали в дрова. Лісничий пояснює, мовляв, то посортували у вантажівці дрова, а на землі вже діловий дуб.
Ті, що були завантажені спочатку чотири куба, у нас є ділянка, яка в розробці.
От, то це вони зрізані вже в двадцять п'ятому. А ці дрова лежать з двадцять четвертого року.
Це десь тут в Сокиричівському лісництві їх зрізали?
Так.
А лісорубного квитка є на ту ділянку?
На яку?
Ну, на ту зрізали.
На то, де зрізали.
Ну, ну які?
Що це була за рубка у вас?
Суці, це вибіркова, санітарно-вибіркова рубка.
А то його короїд з'їв, так?
Ні, ну то цей же лежить уже скільки.
Чи був на рубку дубів лісорубний квиток, лісничий так толком і не відповів, спихнув на попередника. Як ці дуби обліковували і як про них звітували, і чи звітували, невідомо.
З двадцять четвертого року тут був другий лісничий. Я тут працюю тільки друг, третій місяць, то це всю продукцію ми відправляємо то, що було на залишку.
А то там є дубам по сто років всім?
Ну, мабуть, що є.
То ви ж фахівець, ви лісничий, ви тако подивитесь не так, як ми глянули. Вас...
Покажіть нам, щоб ще ми розбирали.
Мабуть, що є. Ну як, мабуть, ну так є, як розбирались.
Давайте подивимося, ходіть.
Ну дивіться, ви.
Покажіть нам, я вас питаю за якийсь дуб, а ви нам скажете, чи йому є сто років, чи немає.
То не є перший, це, це вже йде верх. Це вже верх, бачите, вже йдуть голяки, тут немає, ну, допустимо, та якби, по цьому ми не можемо оприділити, скільки йому років, бо то треба би так якби по пнях.
Ага. А пні вже забрали?
Ну да, ну.
Так по чим лісівники продавали такі дубові дрова, нарешті кажуть.
Загружено дванадцять кубів. тисяча сімсот п'ятдесят гривень за куб продається. Дрова промислового при- використання, такі, як ми зараз навантажені ними.
Цю продукцію на що везете?
На дерев'яну тріску і дрова, брикет, руф називається.
Правоохоронці ходили, дивились, заглядали, розглядали такі з вигляду добротні дубові колоди. Але на місці не могли сказати, бачать вони якісь порушення чи ні. Але як тільки ми від'їхали і ще не встигли добратись до Луцька, як слідчим тут же розвиднілось. Повідомили, мовляв, у лісівників з дубовими дровами все законно. Невже так швидко і кубатуру перевірили, і якість деревини на кавовій гущі вгадали? Бо ж справді, нащо досліджувати, скільки колод ділової деревини досі лежало на галявині, скільки з них раптово стали дровами, перевіряти лісорубні квитки, якщо самі лісівники толку не виведуть. А так і поліцейські не перетрудились, і лісівники не в збитках. До слова, куб ділового дуба нині на ринку вартує від сімнадцяти тисяч гривень, а ці колоди продали у десять разів дешевше. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Сьогодні на Волині судять одного із керівників сотої бригади. Йому інкримінують недбале ставлення до військової служби. Справа стосується преміювання військовослужбовців. Мовляв, бойові виплати нараховували тим, хто на лінії фронту під ворожим вогнем на той час не був, тиловим воякам, принаймні так кажуть слідчі Де Бе Ер. Правоохоронці нарахували, що нібито трьом військовим чотири місяці безпідставно виплачували додаткову винагороду.
Провести виплату військовослужбовцям даної військової частини у розмірі сто тисяч гривень е, і долучено відповідні копії е, документів.
Командир частини не забезпечив належної перевірки підстав для цих виплат, особисто підписував такі накази, відповідно не вжив жодних заходів для припинення незаконного нарахування коштів. Загалом військовослужбовцям було безпідставно виплачено понад один мільйон двісті тисяч гривень бойових.
Нині слухають підполковника, тодішнього начальника штабу і першого заступника комбата. Той диву дається, звідки виплив кримінал із бойовими виплатами. Мовляв, бути такого не може.
Я навіть не знаю, як це сталося. Такого, в принципі, не могло статися.
Що вам відомо з приводу перебування цих військовослужбовців, з приводу перевірки їх наявності військових, військовій частині, перевірки виконання ними цих обов'язків?
Значить, на той час військовослужбовці виконували бойові завдання на напрямку. Чисельна штатність особового складу батальйону, вона часто мінялася. Можливо, де, можливо, хоча я не можу стверджувати, і по документах воно не підтверджено, що дані військовослужбовці були відсутні. Облік особового складу, облік особового складу ведеться безпосередньо в підрозділах.
Каже, командири підрозділів або головні сержанти щоденно здійснюють перевірку особового складу, хто де знаходиться, і фіксують у книзі вечірньої перевірки.
Ця ж книга вечірньої перевірки, вона є підставою для того, щоб відпрацювати командиром підрозділу рапорт для зарахування військовослужбовця в списки для, скажімо так, надання грошової винагороди. Ці списки з підрозділів, вони окремим порядком, окремому порядку предоставлялись в штаб батальйону, відпрацьовувався загальний список на батальйон, за батальйон і направлявся в управління бригади. На підставі цього рапорта нараховувалась грошова винагорода.
Пригадує, що, напевно, він і підписував загальний рапорт за батальйон, а ще разом з групою персоналу перевіряли такий рапорт.
Перевіряв по факту, чи немає в тому списку людей, які там знаходяться в відпустці, відряджені, хворі.
Особисто ви не перевіряли наявність таких.
Особисто подекуди перевіряв, але частково. Окремий підрозділ, Окреме якесь відділення.
Тож у яких стінах тримала оборону трійка премійованих військових, з'ясовує у свідка прокурор.
Де перебував даний військовослужбовець у період часу з жовтня двадцять третього року по січень двадцять четвертого року?
Значить, ну, точно я не можу сказати, де він перебував, але то, що він знаходився безпосередньо в районі виконання бойових завдань, це точно.
Між тим, частину документів, схоже, так ніхто вже й не побачить. Як чуємо, знищені внаслідок ворожого обстрілу.
Підтверджено факт е, знищення відповідної документації, зазначено е, суму матеріальної шкоди, яка була заподіяна внаслідок влучання ворожих снарядів, розташування штабу, та відповідно зазначено перелік документів, які були знищені в ході, власне, внаслідок е, вказаного авіаудару.
Обвинувачений командир військової частини запевняє, що його вини у нарахуванні бойових нема, мовляв, усе робив по закону.
Можливо, хтось десь з моїх підлеглих допустив якусь помилку. От. Ну, суд розбереться. Винні, відповідно, хтось буде винен, будуть винні, понесуть відповідальність.
Ну, вже зараз наразі судять вас. Тобто вас військова прокуратура вважає, що ви винні.
Ну,
Скажіть, ви там в тому преміюванні розбирались, дивились, якусь службову перевірку проводили. Ви знайшли там якісь порушення?
я себе, я себе винним не вважаю.
Хто це міг зробити?
А далі, як, як суд буде, як суд вирішить.
Припускає людський фактор, може, хтось незумисно щось наплутав.
А взагалі при перевірці ви проводили в військовій частині, такі факти справді були, чи, чи на вас наговарюють?
Були факти, коли людина десь робить помилку, там внесе прізвище повторно два рази, то есть чисто машинально. А так, щоб хтось спеціально це робив, таких фактів не було.
Винен військовий командир у недбалості чи ні, поки невідомо. Ще мають заслухати шістьох свідків. Наразі йому загрожує від п'яти до восьми років ув'язнення. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
У Луцьку ветерани війни та військовослужбовці можуть отримати адміністративні послуги без черг і бюрократії. У центрі надання адміністративних послуг для них діє пріоритетне обслуговування, а також спеціальні виїзні прийоми мобільним адміністратором.
ЦНАП і є єдиним вікном для ветеранів, де надаються не тільки соціальні послуги, а надаються послуги щодо відновлення документів, виготовлення біометричних документів, реєстрація актів цивільного стану, реєстрації транспортних засобів. Окрім того, якщо треба якісь допомоги призначити, якщо треба дозвіл, наприклад, на виїзд дитини військовослужбовця за кордон, це все можна оформити в нашому ЦНАПі. І навіть реєстрація транспортного засобу для ветерана теж надається позачергово і у ЦНАПі міста Луцька.
У ЦНАПі Луцька ветерани війни, військовослужбовці та члени їхніх родин можуть отримати понад чотириста сімдесят послуг швидко і з повагою.
Зайшов, одразу дуже приємно зустріли.
Е, До дівчат на ресепшені талончика дали, сказали, що так як учаснику бойових дій без черги, привели на одне місце на консультацію по приписці, потім піднявся на реєстрацію транспортного засобу. Там теж дуже приємні дівчата, дуже гарно зустріли, все швидко, гарно зробили. І зразу пішов на закордонний паспорт. Віддав закордонний паспорт, зразу раз-раз проплата прямо на місці. Все зроблено, знаєте, як кажуть, для людей в нас. Е, Ну, тобто сервіс, е, підтримка, надання послуг, е, центр адміністративних послуг, е, дуже великий респект.
Окрім обслуговування, в самому ЦНАПі є ще дві філії, шість віддалених робочих місць по громаді. Та щосереди фахівці приймають усіх ветеранів прямо в медичному центрі реабілітації учасників бойових дій Луцької громади.
Ну, найбільше цікавить питання на лікування. Подати документи на лікування. Ну і так само за облік житловий поцікавитися, на землю на чергу встати, які ще є можуть бути допомоги, на що.
Не треба нікуди ходити, все на місці, і це прекрасно, на мою думку.
До слова, цьогоріч другого липня ЦНАП Луцька відзначає дванадцять років з дня відкриття. За цей час він став не лише адміністративною установою, а сервісом з людським обличчям. Тут кожен захисник та його родина в пріоритеті. У ЦНАПі зізнаються, щодень вони працюють з вдячністю і з повагою до кожного відвідувача. До тридцяти тисяч побутових споживачів Волині мають заборгованість за електроенергію більше ніж за три місяці. Таку інформацію повідомили у енергопостачальника «Волиньелектрозбут». Ця сумна статистика спостерігається щомісяця. І хоча у порівнянні з березнем сума загального боргу волинян зменшилась на двадцять мільйонів гривень, все одно вона залишається великою – понад шістдесят мільйонів гривень заборгованості серед жителів області. Однією з причин виникнення заборгованості самі споживачі називають проблему з додатком «Приват двадцять чотири», у якому перестала відображатись інформація про стан рахунку за електроенергію. Споживачі скаржаться, що через це вони дізнаються про свій борг не відразу, що призводить до неприємних наслідків.
Ми, як відповідальний постачальник, надсилаємо споживачам паперові рахунки, і також наші споживачі, які підписалися на електронні сервіси, отримують електронні рахунки і бачать суму до оплати за спожиту електроенергію.
Крім традиційних способів інформування споживачів, таких як особистий кабінет та електронна пошта, «Волиньелектрозбут» впровадив додатковий персоналізований спосіб комунікації – розсилку повідомлень у Viber.
Спершу Viber-сповіщення були як додатковий канал комунікації, а зараз це ефективний і постійний сервіс для наших клієнтів. На цьому на електронних сервісах, і в тому числі на Viber-сповіщеннях, у нас вже понад сто десять тисяч споживачів Підписатися на цей сервіс можна через наш сайт, через офіційну сторінку заповнити заявку, можна зателефонувавши до нашого кол-центру на гарячу лінію нуль вісімсот триста п'ятсот двадцять один. І також можна завітати до нашого центру обслуговування клієнтів, до представництв наших, і наші фахівці допоможуть заповнити форму для отримання сповіщень через Viber.
Варто пам'ятати, що рахунки за електроенергію потрібно сплачувати вчасно. Якщо платіж не здійснено до двадцятого числа наступного місяця, настає заборгованість, і постачальник отримує право подати попередження про відключення від енергопостачання.
Перш за все, ми, як відповідальний постачальник, намагаємось уникнути відключення самого споживача-боржника. Ми через наші всі доступні сервіси нагадуємо про споживачам про необхідність оплати. Також робимо певні публікації в Фейсбук-сторінці, на Фейсбук-сторінці, щоб споживачі і вчасно подавали показники лічильника, адже від цього залежить точність рахунку за спожиту електроенергію. Перед самим відключенням наші фахівці намагаються дозвонитися до споживача-боржника і нагадати про те, що він має розрахуватися. В той самий день, коли ми проводимо вже відключення, наші фахівці також переглядають ретельно виписки банківські, дивляться, чи, можливо, хтось заплатив в останній день. І також, вже якщо є оплата, то вони вилучають з переліку на відключення тих споживачів.
За процедурою офіційний запит до оператора системи розподілу подається одночасно з надсиланням попередження споживачу і уточнюється за день до запланованого відключення. Відключення ж виконується оператором системи розподілу у вказаний в попередженні день.
Ну, у випадку наявності боргу за спожиту електричну енергію, постачальник цього споживача може ініціювати процедуру відключення. Згідно правил роздрібного ринку, у такому випадку він повідомляє свого боржника і оператора системи розподілу, в нашому випадку Волиньобленерго. На основі цієї інформації Волиньобленерго вже проводить всі організаційно-технічні заходи з самого безпосереднього відключення споживача, тобто від'єднання його від електропостачання. У випадку відключення, окрім самого боргу, споживач повинен буде ще сплатити додаткові послуги, такі як відключення і підключення, тобто то, що безпосередньо виконав оператор системи. Тому у разі неоплати ви отримаєте не тільки ще додаткові фінансові витрати, а також порушуєте енергетичну стійкість системи.
Як зазначено на сайті Волиньобленерго, вартість таких послуг станом на червень дві тисячі двадцять п'ятого року становить вісімсот двадцять одна гривня п'ятдесят копійок загалом у разі проведення робіт в електролічильнику на комутаційному апараті та дві тисячі чотириста вісім гривень дев'яносто копійок загалом у разі проведення робіт на повітряній лінії.
Бувають випадки, коли обсяг електроенергії, який фактичний, не відповідає тому, який зафіксований в платіжках, в рахунках, які отримує споживач від свого постачальника. Чому так відбувається? Це відбувається у випадку відсутності показників на перше число Волиньобленерго, і тоді ми змушені, згідно діючих правил, проводити нарахування по середньодобовому на основі аналогічного періоду попереднього року, який не завжди може відповідати фактичним обсягам. Як це уникнути? Досить просте правило. У вас є п'ять днів, два до першого числа і три після першого числа. В цей період вам необхідно передати показник. Одним з багатьох методів, які є у нас на сайті відображення. У випадку, якщо ви передасте цей показник, обсяг електроенергії, який ви спожитий, буде відповідати тому, який у вас зазначений в платіжці за відповідний місяць.
Нагадуємо, що саме у ці дні триває передача показників за спожиту електроенергію, тому не зволікайте. Несплата рахунків веде за собою не лише особисту заборгованість та витрату додаткових коштів на повторне підключення. Несплата рахунків ставить під загрозу стабільність роботи енергосистеми. Кожен українець має усвідомлювати свою відповідальність та оплачувати отримані рахунки за спожиті послуги, адже це важливий внесок у спільну перемогу над ворогом. третього липня в Україні синоптики прогнозують сонячний день. На заході безхмарно та спекотно. Температура вночі чотирнадцять сімнадцять, вдень двадцять дев'ять тридцять п'ять. Хмарно очікують на сході. Вночі температура одинадцять дванадцять, вдень двадцять двадцять чотири. Ясним день буде на півночі країни. одинадцять чотирнадцять вночі, вдень температура двадцять п'ять двадцять дев'ять. На півдні країни прогнозують спекотну погоду. Температура вночі дванадцять шістнадцять, вдень двадцять чотири тридцять два. В центральних областях прогнозують малохмарну погоду. Температура вночі дванадцять чотирнадцять, вдень двадцять шість двадцять дев'ять.